Не всі види олії однаково корисні для здоров'я. У цьому відео я підготував детальний рейтинг різних масел, щоб розставити все по місцях. Як і зазвичай, у нас буде 5 категорій. Чим вище олія розташована в таблиці, тим більше користі вона приносить організму, а чим нижче, тим більше потенційної шкоди. На вас чекає багато цікавої, а подекуди й несподіваної інформації, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Починаємо. І одразу невелике нагадування. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково це зробіть. Також натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодне нове відео. Отже, пункт номер 1 у нашому рейтингу – оливкова олія. Цей продукт має надзвичайно хорошу репутацію і, варто визнати, цілком заслужено. Передусім, оливкова олія відома високим вмістом поліфенолів. Ці речовини позитивно впливають на велику кількість процесів у нашому організмі. Саме завдяки поліфенолам оливкова олія і вважається настільки корисною. Вона покращує чутливість до інсуліну та позитивно впливає на роботу мозку. Регулярне споживання оливкової олії сприяє поліпшенню когнітивних функцій. Також вона підтримує здоров'я ендотелію судин. Оливкова олія допомагає печінці виконувати свої функції більш ефективно. Крім того, деякі популяційні дослідження свідчать про зниження ризику розвитку онкологічних захворювань. Не випадково середземноморська дієта має таку високу репутацію у всьому світі. Оливкова олія є одним із ключових компонентів цієї системи харчування. Також у її складі міститься значна кількість вітаміну Е. Але, як і будь-який продукт, оливкова олія має свої недоліки. Про мінуси я завжди чесно говорю на цьому каналі, і цього разу винятків не буде. Перший важливий момент – це правильне зберігання. Оливкову олію не можна просто відкрити і залишити на столі. Пляшка обов'язково має бути з темного скла. Це необхідно для захисту олії від впливу сонячного світла. Якщо ви бачите оливкову олію в прозорій пляшці, не купуйте її. Жоден поважний виробник не буде розливати якісний продукт у прозоре скло. Тільки темна пляшка і зберігання в шафці, подалі від денного світла. Це базове правило, яке часто ігнорують. Ще одна проблема – окислення з часом. На жаль, оливкова олія поступово окислюється навіть за правильного зберігання. Окислена олія вже приносить більше шкоди, ніж користі. Визначити це досить просто. Якщо олія набуває прогірклого гіркого смаку, її краще не вживати. Додавати такий продукт у страви не варто. Наступна серйозна проблема – величезна кількість підробок. Ринок оливкової олії буквально переповнений фальсифікатом. Я навіть чув інформацію, що в Італії до 80% оливкової олії є підробленою. Цифра звучить шокуюче, але вона багато що пояснює.
Звісно, підробки бувають різні, іноді це просто копія бренду з більш-менш нормальним вмістом, але буває і так, що в пляшку заливають невідомо що. Саме тому купувати найдешевшу оливкову олію свідомо неправильний підхід. І ще один момент, про який важливо знати. В деяких людей надмірне споживання оливкової олії може викликати проблеми зі шлунково-кишковим трактом. Тож навіть такий корисний продукт потребує помірності та уважного ставлення. І наостанок важливий момент, про який обов'язково треба сказати. Якщо це не рафінована оливкова олія, тобто саме та, яку ми зазвичай додаємо в салати, смажити на ній не варто. Температура димлення такої олії становить приблизно 177 градусів. Якщо під час смаження температура піднімається вище, олія починає диміти та виділяти шкідливі, токсичні та канцерогенні речовини. Тому загалом використовувати нерафіновану оливкову олію для смаження не потрібно. Її призначення – додавання в готові страви, салати та холодні закуски. Отже, підсумовуючи всі плюси і мінуси, оливкова олія отримує найвищу оцінку. Це справді дуже корисний продукт. Рухаємось далі. Наступний пункт у нашому рейтингу – соняшникова олія. Тут ситуація вже зовсім інша. Соняшникова олія доступна, є в кожному магазині, коштує дешево і використовується буквально візди. Але чи справді з нею все так добре? Насправді ні. З плюсів, якщо бути чесними, можна виділити хіба що наявність вітаміну Е. Ну що ж, хоча б за це можна сказати дякую. Ще один плюс – доступність і низька ціна. На цьому, по суті, позитивні сторони і закінчуються. Далі починаються мінуси, і виявляється, що це масло не таке вже й корисне для здоров'я. Головна претензія до соняшникової олії – надзвичайно високий вміст омега-6. А це дуже важливий момент. Відомо, що існують омега-3, омега-6 та омега-9 жирні кислоти. Омега-9, як правило, не має суттєвого впливу на організм, тому її часто навіть не беруть до уваги. Основну увагу завжди приділяють омега-3 та омега-6. І головна рекомендація звучить просто: омега-3 потрібно вживати більше, а омега-6 – менше. Омега-3 має протизапальне дію, а от омега-6, навпаки, сприяє запальним процесам. За тривалого надлишку омега-6 можуть розвиватися хронічні захворювання. Так от, соняшникова олія – це справжнє сховище омега-6, її там надто багато. Більш-менш прийнятна стратегія – використовувати рафіновану соняшникову олію виключно для смаження. І лише для цього. Після того, як ви, наприклад, посмажили на ній м'ясо, бажано промокнути його серветкою. Це потрібно, щоб прибрати залишки олії з поверхні продукту. Рафіновану олію загалом не варто вживати в їжу. Вона підходить тільки для смаження. Її плюс у тому, що вона має вищу температуру димлення. Тобто її можна нагрівати сильніше, перш ніж вона почне виділяти токсичні речовини. А от додавати рафіновану олію в салати – це завідомо погана ідея. Ніколи так не робіть.
І в підсумку соняшникова олія потрапляє до помаранчевої зони. Це далеко не найкращий вибір. Рухаємось далі. Наступний пункт – лляна олія. Лляна олія – справжній рекордсмен серед усіх масел за вмістом омега-3. У ній цілих 53 грами омега-3 на 100 грамів продукту. На перший погляд, це здається просто фантастичним показником. Такого рівня дійсно майже ніде більше немає. Здавалося б, усе ідеально. Але, як завжди, є один важливий нюанс. Річ у тім, що існує три основні форми омега-3. Це альфа-ліноленова кислота, ЕПК та ДГК. Проблема в тому, що в лляній олії переважає саме альфа-ліноленова кислота, а це найменш цінна форма омега-3. Ця форма не є біологічно активною та легко засвоюваною. Організм змушений сам перетворювати її на ЕПК і ДГК. Але цей процес відбувається вкрай неефективно. Деякі дослідження показують, що конвертується лише від 4 до 6%. У результаті близько 95% омега-3 з лляної олії фактично не засвоюється. Вона просто проходить повз організм. Цього не скажеш, наприклад, про омега-3 з жирної риби. Тваринна форма засвоюється значно краще. От і виходить, що теоретично омега-3 багато, а на практиці здебільшого це просто калорії. Є іще один серйозний мінус. Лляна олія надзвичайно швидко окислюється. Причина в тій самій альфа-ліноленовій кислоті. Я навіть проводив власний експеримент. Купуєш свіже, якісне лляне масло, відкриваєш пляшку і починаєш додавати його в салати. Буквально через 5 днів воно вже стає прогірклим. Все, вживати його вже не можна. Користі в ньому більше немає, лише шкода. Тоді я вирішив піти іншим шляхом. Я спеціально купив вакуумну пробку. Це пристрій, який вставляється в пляшку і з неї відкачується кисень. Усередині створюється вакуум, а значить, менше окислення. Крім того, я поставив цю пляшку ще й у холодильник. Здавалося б, ідеальні умови для зберігання. І чого я зрештою досяг усіма цими маніпуляціями? По суті, замість 5 днів олія простояла 10 і лише після цього стала прогірклою. Так, формально я продовжив їй життя приблизно вдвічі, але погодьтеся, це зовсім не якийсь кардинальний результат. У підсумку виходить так, що після відкриття пляшки лляної олії її потрібно використати буквально за один, максимум за 2 тижні. І тут виникає логічне запитання: скільки ж треба вживати цієї олії, щоб витрачати по пляшці на тиждень? Це вже виглядає доволі сумнівно. А готувати на лляній олії – це взагалі дуже погана ідея. По суті, цього робити не можна. Температура димлення у неї надто низька. При нагріванні вона швидко стає край токсичною. Тому в теорії з лляною олією все виглядає майже ідеально. Красива історія, чудові цифри і багато обіцянок. Але на практиці, коли ми занурюємося в деталі, спливають важливі нюанси, і вони суттєво змінюють загальну картину.
У підсумку олія безумовно корисна, проте вживати потрібно дуже швидко і не допускати окислення. З урахуванням усіх плюсів і мінусів я все ж дам їй хорошу оцінку. Це зелена зона. Рухаємось далі. Наступний пункт – маргарин. Тут, думаю, все і так очевидно. Ті, хто давно дивиться мій канал, уже прекрасно знають мою позицію. Маргарин – край небажаний продукт. Йому взагалі не місце на нашій кухні. Я б навіть сказав, що торкатися до нього не варто. З плюсів можна хіба що відзначити тривалий термін зберігання. Ще один сумнівний плюс – деякі хитрі виробники додають у маргарин вітаміни. Потім вони гордо пишуть на упаковці про вітамін Д чи вітамін А. Яка з цього користь – питання риторичне. На нормальних людей такі трюки не діють. А от мінуси цілком реальні. Перш за все, це трансжири. Вони не приносять нічого доброго ні серцю, ні судинам, ні мозку. Тому маргарин отримує найнижчу оцінку. Краще взагалі обійтися без нього. Рухаємось далі. Наступний пункт – олія волоського горіха. І ось це справді дуже цікавий продукт. Як я вже неодноразово говорив, волоський горіх, можливо, найкорисніший серед усіх горіхів. Відповідно, і олія з нього одна з найкращих серед горіхових масел. Тут і чудове співвідношення омега-6 до омега-3, і позитивний вплив на судини та зір. З мінусів варто враховувати схильність до окислення, тому зберігати таку олію потрібно лише в темному місці, бажано з вакуумною пробкою. Також у деяких людей є алергія на горіхи. Відповідно, можлива алергічна реакція і на олію волоського горіха. Але якщо підсумувати всі плюси і мінуси, оцінка буде максимально високою. Це дуже корисний продукт. Рухаємось далі. Наступний пункт – кокосова олія. До її плюсів часто відносять позитивний вплив на щитоподібну залозу. Але це працює лише за помірного споживання. Є дані, що кокосова олія покращує засвоєння деяких мінералів. І до того ж, на ній досить зручно смажити. Деякі фахівці взагалі вважають її одним з найкращих варіантів для смаження. Проте мінуси у цього продукту також є. Основний недолік – висока кількість насичених жирів. Так, вони потрібні організму, але в розумних межах. Як кажуть, усе є ліками або отрутою, усе залежить від дози. І з кокосовою олією цю межу дуже легко перевищити. Загалом це доволі суперечливий продукт. Навколо нього досі точаться дискусії, рекомендувати чи ні. З урахуванням усіх факторів я дам йому середню оцінку. Це жовта зона. Продукт не найгірший, але є і більш вдалі альтернативи.
Рухаємось далі. Наступний пункт – олія авокадо.
Так, це вже більш вишуканий продукт, проте у нього є вагомі переваги. По-перше, олія авокадо дуже багата на фітостероли. Вони позитивно впливають на багато процесів у нашому організмі. Деякі дослідження показують, що за місцевого застосування вона навіть сприяє швидшому загоєнню шкіри. Хоча зараз ми все ж говоримо про харчування. Олія авокадо корисна для печінки та жовчного міхура. Також вона підтримує еластичність артерій. Але без мінусів не обходиться. Її смак подобається не всім. Крім того, це ще один продукт, який часто підробляють. Тому з точки зору користі плюси тут явно переважають. Тому олія авокадо отримує дуже високу оцінку. Це справді корисний продукт. Рухаємось далі. Наступний пункт – кунжутна олія. З одного боку, вона багата на мідь і кальцій. Взагалі, кунжут є одним із найбагатших рослинних джерел кальцію. Інша річ, що рослинний кальцій засвоюється гірше, ніж тваринний. Але це вже тема окремої розмови. Кунжутна олія позитивно впливає на печінку. Проте мінуси тут також присутні. У її складі досить багато омега-6. Крім того, смак у неї дуже специфічний і підходить не всім стравам. Ще один важливий момент – дуже часто в продажі зустрічається рафінований варіант. Тому, купуючи будь-яку олію, завжди звертайте увагу, рафінована вона чи ні. Якщо олія рафінована, вживати її в їжу не варто. Жодну, навіть найякіснішу. Рафіновані олії використовуємо виключно для смаження. У салати й готові страви їх не додаємо. Загалом кунжутна олія отримує середню оцінку. Це жовта зона. Рухаємось далі. Наступний пункт – арахісова олія. Із плюсів, перш за все, варто відзначити смак. Особисто мені арахіс дуже подобається, це один із моїх улюблених смакових профілів. Але, на жаль, мінуси тут переважають. Як я вже не раз говорив на цьому каналі, арахіс, хоч формально і не є горіхом, а належить до бобових, один із найменш бажаних варіантів. Це і надлишок омега-6. Це і висока ймовірність алергічних реакцій. Крім того, арахіс загалом має провоспальний характер. Колись мені він дуже подобався саме через смак. Але з часом я прийняв стратегічне рішення від нього відмовитися, тому що здоров'я, зрештою, важливіше. Я просто переключився на волоські горіхи. З арахісовою олією ситуація абсолютно така сама. У підсумку арахісова олія отримує невисоку оцінку. Це помаранчева зона. Рухаємось далі. Наступний пункт – соєва олія. Із плюсів, ну, якщо чесно, їх небагато. Іноді її збагачують фітостеролами. Також у ній може міститися певна кількість вітаміну К.
Та це більше стосується ферментованих соєвих продуктів, ніж самої олії. А далі починаються мінуси. Це наявність естрогеноподібних речовин. За надмірного споживання можливий негативний вплив на щитоподібну залозу. Також є дані про вплив на репродуктивну функцію у чоловіків. І, звісно, тут знову присутній високий вміст омега-6. У результаті соєва олія отримує оцінку лише трохи вищу за маргарин. Загалом це теж помаранчева зона. Рухаємось далі. Наступний пункт – кукурудзяна олія. Тут картина насправді дуже схожа. У ній є певна кількість фітостеролів. Теоретично це може позитивно впливати на ліпідний профіль. Також у кукурудзяної олії приємна текстура. У кулінарії вона може здаватися зручною. Але далі знову починаються ті самі мінуси. Надлишок омега-6 – перший із них. Другий момент – руйнування вітамінів під час нагрівання. І третій – загальне провокування запальних процесів. Тому кукурудзяна олія відправляється в ту саму категорію. Це знову помаранчева зона. І ось ми підходимо до наступного пункту. Всім добре відомої пальмової олії. Улюблена, звісно, не за відгуками, а скоріше за обсягами продажів у тисячах тонн. Які плюси має пальмова олія? Вона дешева і максимально доступна. Нею можна замінити практично будь-який інший жир. Її легко додати в шоколад, печиво чи будь-який масовий продукт. Вона створює потрібну текстуру і смак. До того ж, пальмова олія дуже стійка до термообробки. Вона має надзвичайно довгий термін зберігання. Для промисловості це просто ідеальний варіант. Більше того, у ній навіть можна знайти каротиноїди та вітамін А. Але це стосується лише червоної пальмової олії. Така олія рідкісна, дорога і майже не потрапляє на полиці магазинів. А тепер переходимо до мінусів. Пальмова олія безпосередньо пов'язана з розвитком атеросклерозу. Вона серйозно шкодить нашим судинам. Вона має провоспальний ефект і сприяє розвитку багатьох хронічних захворювань. Якщо говорити чесно, пальмова олія отримує найнижчу оцінку. На одному рівні з маргарином. Саме там їй і місце. До речі, напишіть у коментарях, яку олію ви використовуєте найчастіше. Буду радий почитати ваші відповіді. А зараз я дуже рекомендую вам подивитися моє інше відео. У ньому я детально розповідаю про продукти для кишечника, про те, які продукти позитивно впливають на мікрофлору, а які навпаки можуть шкодити. Там справді багато цікавої і місцями несподіваної інформації. Посилання на відео вже з'явилось у вас на екрані. Обов'язково перегляньте, буде цікаво. А якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк. Також підписуйтеся на мій канал. І побачимося з вами в тому самому відео про продукти для кишечника. До зустрічі!